Доброго дня, малята! Сьогодні, 20 березня, відзначають День Землі. Послухайте вірш. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все на планеті твоє, треба його нам любити. Здогадалися, що сьогодні будемо малювати? Так, нашу планету. Але спочатку зробимо гімнастику для пальчиків, яку ми вже з вами вміємо робити.
Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець лиш повіває, вправо, вліво їх гайдає, і гарненькі квіточки закривають пелюстки. Голівоньками гайдають і неначе засинають.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з шаблоном круглої форми, картон чорного кольору або тонований аркуш такого ж кольору, ножиці, клей, вата, фарби коричневого, зеленого, блакитного та жовтого кольорів. Спочатку беремо вату, скочуємо кульку, смочуємо її у блакитну фарбу та ось такими рухами зафарбовуємо нашу планету. На планеті переважно блакитного кольору це моря та океани. Ось я вже зафарбувала. Кожен раз беремо новий шматочок вати. Зараз будемо малювати пісок. Він жовтого кольору. Ось так. Можна з обох сторін ось так зробити. Не близько один до одного. Ще на нашій планеті є ліси і поля, вони зеленого кольору. Та ще ми намалюємо гори. Вони в нас будуть коричневого кольору. Ось так. Ось ми закінчили малювати. Тепер нам треба вирізати нашу планету. Тільки треба почекати, поки підсохне фарба. Батьки, допоможіть, будь ласка, дітям, якщо це їм складно. Ось я вже вирізала нашу планету. Тепер будемо її приклеювати до аркушу.
Беремо клей, в мене сьогодні олівець, та змощуємо зсередини. Ось так. Тепер беремо планету та приклеюємо її до аркуша. Трохи можна притиснути пальчиками. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.